Перший щорічний ретрит Пакстон і партнерів. Хіба не захопливо?
Що за...
Де це ми?
Ми на загубленому острові.
Я думала, це міф, але...
Неначе щось із фільму жахів.
Так, але легенда каже, що вцілілих немає. Лише бранці. Це місце, де немає часу. Немає вчора, немає завтра. Лише сьогодні.
Я єдиний, хто знає, як вибратися з острова. Візьміть мене!